Смітник біля паркану школи утворили на вулиці Незалежності у Кропивницькому. Поряд майданчик з контейнерами для збору сміття. Кропивничанка Тетяна Білоус каже, живе у будинку неподалік 6 років. Весь цей час бачить поруч з контейнерним майданчиком щурів.
Ми навіть одного разу наступили на неї, вона пробігла між нашими ногами, криса, і так це можна отримати якісь хвороби і дуже небезпечно. Тут школа, діти бачать цей весь безлад і ходять тут поруч.
Скільки часу існує смітник біля школи, не пам'ятає, розповіла директорка Людмила Бондаренко.
Постійно там стихійний смітник відбувався, і ми вже не один рік боремося з цим. І це мешкання з цим смітником, це дуже небезпечно для дітей. Тут майданчик спортивний. Ось у нас тут діти на майданчику завжди займаються фізкультурою, як гарна погода. У нас тут на майданчику вихователі ГПД ось виводять діток на прогулянку, в ігри тут грають. Від смітника завжди сміття до нас вітром задуває, але ми прибираємо його постійно.
Говорить, на смітник біля школи скаржаться батьки.
Я противник такого, щоб такий смітник був і безпритульні. Звичайно, я дитину саму до школи не можу відпускати, тому що я боюся.
Звалище сміття на прилеглій до школи території є порушенням правил благоустрою, каже начальник спецінспекції міськради Олександр Брюховецький.
Якщо б когось би піймали, що виносить в неустановлене місце сміття, штрафи, якщо це просто громадянин, від 340 до 1360 гривень. А якщо це якесь підприємство, то вже на керівника складається протокол і штраф від 850 до 1700 гривень.
Пояснює, прибирати смітник має балансоутримувач території.
Ми напишемо на цей раз листа до Головного управління житлово-комунального господарства і з проханням, щоб вони прибрали дану територію.
Директорка гімназії Людмила Бондаренко вважає, що біля школи не утворювали смітник, треба перенести контейнерний майданчик в інше місце. Показує звернення до міськради, яке надіслали у травні минулого року.
Звернулися ми до Віктора Кухаренка, начальника головного управління житлово-комунального господарства, з приводу того, що ми просимо у найкоротший термін вирішити питання щодо перенесення майданчику смітливих контейнерів, які належать до головного управління. Мешканцями мікрорайону скидаються різноманітне сміття, скати, гілки та інше. У зв'язку з цим штрафують заклад. Це не наш контейнер, тому ми хочемо, щоб його прибрали з нашої прилеглої території. Він повідомив нам, що наразі опрацьовується порушене у листі питання. Після визначення місця розташування контейнерів для побутових відходів дане питання буде розглянуто комісією з визначення місця розташування контейнерних майданчиків.
Коли приберуть смітник і чи планують перемістити контейнерний майданчик, з цими питаннями у інформаційному запиті Суспільне звернулося до начальника управління житлово-комунальних послуг міськради Віктора Кухаренка. Отримали у відповідь, далі цитую.
Враховуючи те, що запитувана вами інформація не є інформацією, але яка за змістом є зверненням, відмовляємо у задоволенні такого запиту у зв'язку з невідповідністю його предмета вимогам закону. Проте з урахуванням принципів добросовісності та розумності розглядаємо такий запит на підставі закону України про звернення громадян у строки та в порядку, передбаченими вищезазначеними законами. Дати відповідь на звернення мають протягом місяця. Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.